Ну, от, проблема бурштину, я думаю, що вона не породилась питання саме сьогодні, коли, скільки мені відомо, піднімати почали питання, що от у нас виявлено проблему <clears throat> видобутку незаконного бурштину. Проблема бурштину у нас існує вже роками, можна так сказати. Відверто говоря, що в дев'яностих, в кінці дев'яностих були факти, що у нас той бурштин виявляли. Тільки чому в той час ніхто на нього не звертав уваги і закривали на ці очі? Це не зрозуміло. А от коли ми дійсно, як міліція, правоохоронний орган і спільно з самообороною почали працювати по даному питанню в плані виявлення і знешкодження осіб, які почина-, які займаються бурштином, тоді виникло питання, що у нас є проблема бурштину. І коли на цю питання, на цю проблему почали звертати увагу, безперечно, що почали виявлятися люди невдоволені, яким не подобається те, що їм не дають можливості незаконно видобувати бурштин. Цього року взагалі було порушено двадцять п'ять кримінальних проваджень по, саме по двісті четвертій незаконний видобуток бурштину. До цього у дві тисячі тринадцятому році було порушено чотири кримінальні провадження. Я думаю, що є різниця. двадцять сім осіб було притягнуто до кримінальної відповідальності, які пройшли практично через суд, де їх, де визнано було їхню вину, доказана вина, і ними було внесено в дохід держави сто вісімдесят п'ять тисяч гривень. Саме стягнуто з них штраф. Якщо брати за минулий рік, значить там було всього-навсього шість чоловік притягнуто до відповідальності. Тобто робота, я рахую, на рівні правоохоронних органів і суттєво, це я офіційно заявляю, що суттєво надається практична допомога і в плані і затримань, і надання інформації саме з представників самооборони. Наскільки ми знаємо, що геть, що самооборона практично це є громадське формування. Ті самі місцеві жителі також багато входить, хто з них входить в цю саму самооборону. І також вони там на місці проживають, і їхні дзвінки, їхні повідомлення на сто два також неодноразово були, по яких ми виїжджали і безпосередньо затримували осіб. Наше законодавство, яке практично не передбачено, не передбачило відповідальність в плані позбавлення волі. Сама тяжка відповідальність, це практично згідно цієї статті двісті четвертої, це є штраф. Друга частина – це сім тисяч чотириста гривень. Практично всі ці особи були притягнуті максимально до відповідальності по штрафу сім тисяч чотириста гривень. Я не дам можливості на території Волині зробити таку ситуацію, яка, яка твориться в Рівненській області, в Житомирській області. У нас не буде ніяких, не дай Бог, там, конфліктів за бурштина. Ми не допустимо сюди, як ми зараз знаємо, не рівненських авторитетів, не з Закарпаття, не з Києва і тому подібне. Тому що мені потрібно, щоб тут був порядок, спокій, щоб у нас не було конфліктів між громадським формуванням, так оце як було, І ми все зробимо для того, щоб у нас не було такого ганебного факту, як видобуток незаконний бурштину. Чого я всіх закликаю, закликаю і громадські форми формувань, самооборону, той самий правий сектор, хай надають ми практичну допомогу, будемо спільно виїжджати, так само, як самообороною виїжджали. Не поспати ночами, так само затримувати людей. Єдине питання, що у нас є технічна сторона, для того, щоб затримувати безпосередньо тих людей, які займаються видобутком в болотах, нам необхідна безпосередньо нормальна техніка. Ми на своїх дев'ятках машинах не в змозі затримувати злочинців, які пересуваються на квадроциклах. То тут навіть джипи не проходять. Тому будемо вирішувати питання, можливо, звертатися до людей, будемо закупляти квадроцикли.